Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців за кордону. Отже, друзі, який уряд ЄС виділяє 1 мільярд на біженців і чому українцям знайти роботу у Польщі легше, ніж іншим іммігрантам? Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, друзі, Німеччина виділяє регіонам ще 1 мільярд євро на біженців. У поточному році, взагалі, з федерального бюджету Німеччини буде додатково виділено 1 мільярд євро на витрати федеральних земель, які пов'язані з саме прийомом, розміщенням і також утриманням біженців. Про це заявив глава уряду Німеччини Олаф Шольц. Нагадаю, друзі, що раніше цього року Берлін уже надавав владі федеральних земель на ті самі цілі додаткові 2,5 мільярда євро. Загалом витрати на біженців в Німеччині, включаючи і тих, хто прибув до Німеччини з України, повинні становити близько 16 мільярдів євро. Отже, друзі, виділений землям додатково 1 мільярд євро буде задіяний для цифровізації роботи місцевих відомств у справах іноземців в Німеччині. Також гроші спрямують на поточні потреби комун. Хочу зазначити, що головна проблема, друзі, зараз для саме німецьких муніципалітетів – це вже зовсім не біженці з України, а там зараз реєструють нову хвилю біженців із країн Близького Сходу. Друзі, йдемо далі. Польща. 78% біженців, які прибули до Польщі з України після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вони вже знайшли роботу в Польщі. Більшість із них навіть надсилають гроші родині, яка залишилася на батьківщині. Експерти взагалі кажуть, що українцям знайти роботу у Польщі легше, ніж іншим іммігрантам. Також, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, чому українцям знайти роботу в Польщі легше, чи взагалі ви згодні з цим. Отже, не все так гладко, як здається на перший погляд для українців в Польщі. Польська економіка, вона зацікавлена в тому, що спеціалісти знайшли роботу відповідно до отриманої раніше кваліфікації. Але, друзі, тільки кожен третій працевлаштований відповідно до своєї кваліфікації, що стосується саме українців в Польщі. Більша частина громадян України в Польщі, друзі, мають вищу або незакінчену вищу освіту, кожен третій професійно-технічну. Кожен третій українець в Польщі добре або дуже добре володіє польською мовою. Що стосується всієї загальної кількості українців в Польщі, то приблизно 35% добре володіють польською мовою. Отже, друзі, чому українцям знайти роботу у Польщі легше, ніж іншим іммігрантам?
Тому що, друзі, українці – це високоосвічені люди, вони з добрими навичками. Це може допомогти їм, звичайно, знайти роботу в Польщі набагато легше, ніж іншим, наприклад, біженцям з інших країн, які заповнювали дефіцит кадрів і сприяли розвитку підприємств. Також, звичайно, тому що Польща, вона дуже схожа за культурою, також мова схожа, українська і польська. Тому українцям, звичайно, совокупність всіх цих факторів, вона і допомагає. Вашу думку з цього приводу, будь ласка, напишіть в коментарях. До зустрічі!